Усім вітання, друзі! Ми повертаємося, принаймні стараємося повернутися. У нас е, в сім'ї е, відбули ми похорон, помер Юрин батько. Важко все це, ну але що ми зробимо? Життя таке життя. Але сьогодні ми вже якби вийшли до праці рано, нормально, так вже сказати, до хазяйства, тому що кілька днів, можна сказати, нічого в очі не бачили. Ну і очікував нас сьогодні сюрприз. Качки тут у нас з курами випускалися кожного ранку. Коли, коли я, коли діти, от якось так все, все бистренько, все швиденько, не було коли до чого зазирати. Ну, щуриків своїх поросят прибігала годувати. Он зараз прийшла, вони вже зараз клітку рознесуть. Зараз налю. Їдять, п'ють гарненько. Правда, рідше трішки їм заливалося, то вже думаю, що напевно, що буду отак, як, як уже робила. Практично на три рази вони перевелися. Буду давати три рази, хай, хай п'ють, хай вчаться їсти он корм. Ну, а от той сюрприз, який нас зранку чекав, до цих пір тремтить, тремтять руки. Дивіться, оце желізна сітка, не тонка, не скажу, що тонка, так вирвало, що геть і ось проволока почала сататися. Ну, і ось вирвало. Знову в тих дверях, де були фазани. І от, що лишилося з двох. Дивіться, ось просто прокус, самець і точно так само самка. Тут укушена. І ось так пара лежить. А другої пари немає. Спершу була така думка, що, можливо, друга пара десь встигли таки втікти. Але потім походили, позазирали і зрозуміли, що ні, не втікла. Не втікла, тому що ось тут біля сітки зігнута, порвана. І ось пір'я фазана. Тобто Ще пару фазана забрало. Ну і що? Вийшла ось так на город, щоб подивитися, хоч в яку сторону, де, можливо, несло. А далі нічого не видно. Одесь просто через сітку зачепило. Поня, ти мені скажи, ти що тут робиш? Ти що тут робиш? Ти ж маєш сторожувати, га? Ой, і собачка прив'язана від города, а якась таке душогуб і вбивця залазить. Довго не було. Після того, як Петруся нам збаюдало самкою. От, а сьогодні знову прийшло і решту фазанів поклало. Шкода. Правда, Пончик. Так, друзі, ну і ще квочечка Коха, як підпаляна, бігає, кричить. Водила вона десятеро цесарят. Сьогодні рано вийшла тільки з одним. І того десь не стало. Я взагалі не знаю. Ну вже цесаря де могло подітися? Уже, уже ми на вулиці, на, на подвір'ї, туди-сюди. Курам, качкам, то свиням, то біля цих, біля цієї клітки з фазанами заглядаємо туди і сюди. І це ж вивела ще одне. Дивлюся, вже немає, вона сама кричить, чи воно десь з другою квочкою побігло. Чи воно десь що, а де ти подівали? Не знаю. Чи деякі коти, чи деякі щурі. Де ти цесарят поділа, га? Ну і таке. Ну і знову повертаюся, бо це ж Юра приводив Петю брата показувати. Бачу, що на ту сторону цю відірвану сітку перекинули і щось говорили, що нібито спробувати петлю поставити. Каже Юра, що двох забрав, а двох тут лишив, то він має по них повернутися. Не знаю, може й так. Може й так. Ну а що вже, ну що зробиш? Хай, хай же там що не роби, назад не повернеш, Боже, як шкода. Шкода. Красунчики наші, красунчики. Теперечки буду за голубів потерпати. Кажу до Юри, а що буде, якщо по голуби прийде, наприклад. Уже тут ніде нічого не достане. Каже, ні, голубів не буде, голуби зверху сидять. Ну хіба фазани ж не зверху сиділи, ночували. Ой, я не знаю, що це воно таке.
Я вже от того, що ці руки не стоять ні до чого. Думаю, піду в садочок, подивлюся, що там у мене. Квітує хризантемка. Так гарно. Ця ще ні, з тієї сторони, вон зараз зайду, покажу, яка. Але біля хризантемки, дивіться, що розпустилося. Перша квіточка на моєму махровому гібіскусу. Перша. Дивіться, яка краса. Таки, <laughs> таки вона махровенька. Треба піти подивитися. Ще ж два є. Чи розпускаються, чи ні. Ой, яка гарна. А дивіться, маленький. Це ж цьогоріч посаджений. А скільки має бути квіточок, бачите? Так, ще один. Він більш у холодочку, але квіточок теж має бути багато. І нібито дивлюся, буде така темна бордова квіточка, ну будемо бачити, розпуститься. <laughs> І вершки десь, не знаю, чи діти надломили, чи може яблуко де падало, та вершечки зломані. Але нічого, такий теж гарно кущиться на всі сторони і теж буде квіточок багато. Ну, ось з цієї сторони то така хризантемка, але ця вже навіть і перецвітає. Що хочеш? Так, є і цей гібіскус. Теж такий славненький. І квіточки вибивають. Але щось мене таке, знаєте, щось насторожує, що вони нібито всі, я виписувала три махрових гібіскуси різнокольорових. А мені так щось здається, нібито має бути квіточки, як то однакові, ну але таке. Будемо бачити. Ну, ось так. Вийшла на якусь одну другу квіточку, подивилася. Ой, трішки відлягло від душі. Що зробимо? Ну, що зробимо? Все, вже що маємо, те маємо. Фазанів уже не маємо. Шкода. Ну, нічого. Будемо живі, здорові, дасть Бог, то десь щось таке знайдемо. <laughs> Полюбили ми цю птицю. <laughs> Так легко не здамося. <laughs> Легко не здамося. Тому, тому живемо далі. Все. На все вам добре. Усім дякую, що залишалися. Дякую всім за співчуття. Хай все усіх буде добре.